Це фахівці мають визнати, здорове дерево чи ні, тому що прийти і подивитися на пеньок цей і сказати, що вона здорова, що вона росте нормально, ровно чи ні. Я не знаю, я хочу сказати, що частина цього парку – це сплошна лісопосадка. Так я от відчуваю. Значить, дерева з наклоном росли, в кущі, там не можна було пройти і проходити. Навіть в дальньому углу парку зробили цілий бомжатник за декілька років. Загорожено воно цими вітками, там живуть бомжи, розумієте? Туди люди бояться, бояться ходити, але це перше. І то, що ми почали розчистку санітарну там в парку, ви бачили, я з вами ходив з журналістами і з підвісного мосту, ми бачили, що це нормально. Але е, стало питання про фан-зону Євро дві тисячі дванадцять. Значить, е, був робочий проєкт, який погоджений був архітектором, де потрібно було зробити ці речі, які будуть на користь тільки ужгородцям. Я розумію, що це питання не в фан-зоні, питання в, в тих деревах, які, на думку громадськості, вони здорові були, і їх виробили. Значить, я це сприйняв, я спілкувався і з Феськом вчора на театральній, і я розумію їхню тривогу. Я їм пообіцяв, що я на це звертаю увагу і звернувся перед тим ще за неділю до цього до прокурора міста, до природоохоронної прокуратури, щоб розібралися, дійсно це було потрібно робити, або дійсно це здорові дерева, які виробили, як кажуть, ну я не можу сказати, що це якась там вишня. Я не розуміюся в цьому, розумієте? І тому хтось каже мені, що вишню якусь виробили, яка росла там як самосів, чи я, я не знаю, я не можу цього сказати, але для цього є фахівці. Тому я не стою осторонь цього. Сьогодні навіть на нараді, яку я проводив з керівниками міських служб, це біля п'ятдесяти чоловік керівників, я наголосив на тому, якщо там дійсно щось буде негаразд, то керівник нашої служби, яка відповідає за паркові зони, за культурно-масові підприємства, вже сказав, от, він сказав, вже пиши заяву.
І будемо розбирати. Я підтримую, якщо дійсно є питання по цьому, ми припинили всякі розчистки. Зараз до того часу, поки не розбереться. Вирубати дійсно треба то, що потрібно вирубати. І тому я приймаю це зауваження цих спеціалістів, які наголошують на тому, що там здорові дерева вирубані. То, що хащу треба чистити, ви ж мені не будете заперечувати. Я, наприклад, свою навіть дитину боявся б туди пустити, цю хащу. І змії, і... А якщо чисто і нормально в парковій зоні ростуть дерева, от почистили парк під замком, подивіться, алеї зробили. Просто люди задоволені цим, що видно, не можуть, не бояться йти. Бо колись там боялися, бо наркомани, якісь цигани, кажуть, були і всі. Сьогодні там люди бачать на сто метрів вперед. Так що <clears throat> я підтримую те, що треба розібратися з цим, і не буду стояти осторонь цього. А якщо ми побачимо, що дійсно там є якісь зловживання, то будуть покарані, повірте мені, я за це. І я про це наголошую не тільки зараз перед вами, а вже наголошував декілька засідань. Я б не звернувся до прокурора, якщо б е, був впевнений, що все нормально. Я хотів би, щоб все було без перекручень. Парк треба розчищати і треба його доводити до ладу, як під замком. Якщо хтось каже, що попередня влада почала розчищати парк, це брехня. За моєї каденції попередньої ми почали розчищати парк. Саме там, ту частину, де сьогодні розмістили декілька фундаментів представники попередньої влади, які ми зараз не даємо там будувати будинки. От. Тому і тут пішла така неузгодженість в діях. Я думаю, що це є одним із привідів того, щоб знову починати якісь розмови про те, що ми знищуємо щось. Ми не знищуємо, ми хочемо зробити. До речі, хочу сказати, ви можете побачити в наших лісопосадках дуже багато горіхів. Да? Ніхто їх там не сажав. Це самосіви. І от якщо треба чистити, то будуть чистити, і горіхи підуть. Тобто не в парку, а в інших містах. Ми ж бачимо це в дубках і всюди. Є і вишня, є і все. Но зараз ми розберемося, яка була посадка попередня цього парку. Тобто ми шукаємо зараз в архівах, як висаджувалися дерева, і які дерева висаджувалися, яким способом, я знаю, як вони висаджувалися, бо ми бачимо в попередній частині парку. І вже зробимо висновки, що дійсно воно так. Але фан-зона, яка планується побудуватися, вона ж не для Києва, вона для наших ужгородців, де буде і сцена, де будуть проходити багато різних заходів ужгородських міських. І тому в багатьох містах робиться ця фан-зона. Да, можна було б зробити на площі театральній фан-зону. Поставити стільці, поставити екран і дивитися. Але що далі? Це державні кошти пропонуються для того, щоб зробити відповідні атракціони, там, речі, які потрібні будуть в майбутньому для нашого парку. Тобто я, я порозумів цих хлопців, коли, які звернулися до мене, що вони не проти фан-зони, там цього, просто від того, щоб вироблені здорові дерева. От з цим розбираємося зараз.